У Донецькому державному університеті внутрішніх справ запрацювала спеціалізована кімната психологічного розвантаження. Сучасні масажні крісла та акустична система зі світловими ефектами допомагають позбутися психологічних больових відчуттів, забезпечують повне розслаблення та покращують стан нервової системи. Багатофункціональний простір допомагає здобувачам вищої освіти та працівникам університету відновити соціально-психологічне благополуччя.
Кімната психологічного розвантаження спрямована для того, щоб сприяти емоційно стабільному середовищу освітньому в Донецькому державному університеті. Також вона її діяльність спрямована на громаду, на основних стейкхолдера, це наша українська поліція, на поліцейських, які повертаються з лінії розмежування для того, щоб допомогти їм зняти всі стресові питання під час проходження тренінгів в університеті.
Перший тренінг для керівників університету та представників Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні із Київської та Одеської субделегації провела завідувач відділення психологічного забезпечення відділу кадрового забезпечення ДонДУВС Ольга Кравченко.
Сьогодні ми презентували представникам Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні кімнату психологічного розвантаження на базі Донецького державного університету внутрішніх справ. Провели тренінгове заняття «Перша психологічна допомога та самодопомога при стресі».
За допомогою карток та малюнків учасники поділилися власними емоціями, мріями та планами на майбутнє. У кожного вони асоціювалися з дитинством, родиною, приємними спогадами, мирним життям і перемогою. Психолог запросила долучитися до вправ зняття стресу, кульмінацією яких стала хвилина релаксу. На знак дружби і плідної співпраці М К Ч Х та ДонДУВС перший проректор Єгор Назимко вручив раднику з питань правоохоронних органів та органів безпеки Максиму Гутову подяку від ректора Сергія Вітвіцького. ДонДУВС вдячний М К Ч Х в Україні за всебічну підтримку та вагомий внесок у розвиток З В О та наближення перемоги.